Соборність – це не лише історія, це сьогодення нашої держави.
Соборність – це не лише про державу, це про кожного з нас.
Нас намагалися розділити, але ми навпаки об'єдналися. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у вагоні потягу секретарі рад двох українських держав укладають передвступний договір. А вже за півтора місяці був підписаний акт злуки.
Ця історична подія передала наступним поколінням українців дві мудрості. Перша мудрість – якщо не припинити боротьбу, рано чи пізно єдину незалежну державу буде відновлено. Друга мудрість – якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачено. Ми завжди знали про першу мудрість, а двадцять четвертого лютого довели, що засвоїли й другу. Це стало новим відродженням нашої соборності України. І це не лише об'єднання двох берегів, це єдність мільйонів людей.
Ми щиро вдячні всім синам і донькам України, які впродовж нашої героїчної історії боролись і продовжують сьогодні виборювати державну незалежність. Ми маємо бути свідомі того, що лише в свободі і єдності можемо перемогти ворога. Ми майбутнє України.
Незламна.
Мужня.
Незалежна.
Єдина.
Ти українець.
Ти українка.
Ми разом.
Нація нескорених, вільних людей.
Тільки разом збережемо незалежність.
Ми віримо у перемогу, у наше світле майбутнє.